Воу, cool! Джеміль, хто вона? Я маю знати цю відьму. Прикинь, знайшлась тьолочка, що змогла залізти нашому айронмену під сорочку і вирвала серце. Все, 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 все. Вибач. Ах, бідний. Зіпсований пікапер. <laughs> Все, все, все. Треба пофіксити. Бо ще вени поріже. Стоп, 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 стоп! Все, все, хлопці, спокійно. Працює профі. Ім'я, прикмети, як познайомився? Очима. Все, чекайте тут. А, і Джеміль. Шукай шампусик.